Поспівати, потанцювати, розважитись і водночас позмагатись за перемогу у першому етапі обласного фестивалю «Весняні дзвіночки» зібралась талановита і обдарована молодь Красноградщини. Цей фестиваль проходить уже п'ятнадцять років поспіль. Головною його метою є виявлення тих дітей, які в душі мають іскру Божого таланту.
Пятнадцатый год я приезжаю в Красноград на фестиваль «Весняні дзвіночки». Очень приятно приезжать в этот хороший город, смотреть, как растут таланты. С каждым годом конкурс становится все популярнее и популярнее, все больше детей принимают в нем участие. Хотел бы пожелать всем дальнейших творческих успехов и чтобы этот фестиваль процветал и в дальнейшем.
Змагання між дітьми відбувалися у трьох вікових категоріях – молодша, середня та старша групи. У них були представлені як індивідуальні виконавці, так і хорові й танцювальні колективи.
Уже вкотре Красноградський коледж Харківської гуманітарної педагогічної академії приймає участь в конкурсі «Весняні дзвіночки». Танцювальний колектив «Юність» також приймає в цьому році участь. Студентський колектив підготував різні номери. Це і пісенний жанр, танцювальний жанр. В цьому році ми вперше приймаємо участь в оригінальному жанрі пантоміма. А також новиною є мюзикл. Сподіваємося, що наш виступ принесе велике задоволення.
Організаторів конкурсу та численних глядачів до глибини душі вразила різноманітність пісень, танцювальних номерів, костюмів і гучні аплодисменти від вдячної публіки. Навіть прохолодна березнева погода стала теплішою від дитячої щирості, посмішки і невимушеності. Усі учасники фестивалю відзначені грамотами відділу у справах сім'ї та молоді районної державної адміністрації.
Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.